Наступна головоломка. У нас є така рівність 2, помножити на 5 зарівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильно. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 4 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.